Всім привіт! Нарешті цей день настав. Я знімаю відео про свої нові книги. Давайте привітаємо мене з цим. Я не знімала це відео як мінімум з минулого року, тому книжок було багато. Я впевнена, що це не всі. Справа в тому, що я не записую ніде книжок, які приходять до мене додому. Ніхто їх не кликав, вони беруть і приходять. Зазвичай я просто складаю нові книжки в окрему стопочку, потім знімаю якісь покупки і розформовую це по поличці, і ось таким чином це в мене відбувається. Але оскільки часу пройшло багато, то ця стопочка розформовувалась вже декілька разів, тому я не все змогла згадати, я так думаю. І вже так по пам'яті вибрала з полиць книжки, які я нібито не розповідала на каналі. Тому раптом що, вибачаюсь, звісно, але давайте поставимось з розумінням, добре? Давайте швиденько поїхали, бо книжок багато, а часу в мене небагато. Перша книга – це «Записки Піквікського клубу» Чарльза Діккенса. Ось така величезна книжка, дуже гарно видана, 800 сторінок британської класики, з гумором, з цікавими персонажами. Я взяла якось, схопилася її читати одразу, але трішки загрузла. Напевно, вона попала мені не зовсім в настрій. Це погано, <laughs> якщо чесно, бо іноді я ось так беру книжки на пробу, вони мені якось одразу, я розумію, що зараз трішки не той настрій, і чомусь вони в мене тоді відскокують <laughs> в кінець черги. Типу, я їх ще дуже не скоро потім беру вдруге, але не знаю, подивимось. Поки що без зайвих думок відклала цю книжку, але сподіваюсь, вона буде найближчим часом прочитана. Вона насправді дуже класно так з таким тонким гумором написана. Я таке дуже люблю, але саме в той момент мені вона була не потрібна, <laughs> хотіла сказати, але мені була потрібна не вона. Ось. Далі Роберт Маккемон «Життя хлопця». Попереднє відео, якщо не помиляюсь, на каналі з влогом читанням цієї книжки. Дуже класна книжка. Подивіться, пожалуйста, те відео. Ось, і прочитайте книжку, вона дуже офігезна. Це ідеальна для мене відпочивальна книга, з якою ти класно, весело, цікаво проводиш час, але при цьому не перенавантажуєш якось мозок, дійсно відпочиваєш, розважаєшся, але не крінжуєш з якоїсь тупізни. Джошуа Коен «Сімейство Нетаньягу». Соромно сказати, але вибрала я цю книжку через те, що я думала, що це хтось з братів Коен написав.
Доволі швидко я зрозуміла, що нікого з братів Коен не звуть Джошуа, слава Богу. Ось, але все одно захотіла її прочитати, тому що Максим Ністілєєв написав, що вона смішна. Але відгуки від інших людей кажуть, що вона нудна. <laughs> Тому не знаю, смішна вона чи нудна, чи смішна і нудна водночас, що було б доволі цікаво, мені здається. Тут, коротше, про зустріч батька нинішнього прем'єр-міністра Ізраїлю з Гарольдом Блумом. Чуть не сказала з Орландо. Бачите, в мене щось з іменами, фаміліями кепсько. Коротше, ось така нетипова зустріч, і тут якось багато про єврейство. Коротше, відверто кажучи, спокусилась на гумор в цій книжці, але в подальших відгуках зрозуміла, що не така вже вона й смішна, тому не знаю, чи дійдуть в мене до неї руки найближчим часом. Побачимо. Пропоную вам підняти келих ігристого, тому що, ну, прям свято на цьому каналі вперше. Давайте привітаємо Стівен Кінг. Я не знаю, я не те, щоб якось дуже свідомо обходила його стороною, так ставалося саме з собою. І ось допоки таргетна реклама курсів Саші Скрипцової не переконала мене, ні, не в тому, що треба купити її курси, в тому, що по ним потрібно купити Мізері. В цьому відео Саша говорить про цю книгу як про історію боротьби з залежністю. Я тему боротьби з залежністю і залежності загалом дуже люблю, тому мені цікаво стало перечитати цю історію, хоча я доволі непогано знаю сюжет цієї книги, але все одно буде цікаво, по-перше, взагалом познайомитись з Кінгом, по-друге, подивитись на цю історію саме під таким кутом. І недалеко відходячи від залежностей, в нас тут одержимість. Ось така пухкенька, гарненька. Занадто багато хороших відгуків чула про цю письменницю загалом і про цю книгу зокрема. Якась меланхолійна, неймовірно гарна історія, красива, красиво написана. Тут якось замішана в нас поезія, трішки любовного трикутнику. Все це якось так гармонійно, професійно, красиво складено. Хочеться познайомитись із цією письменницею, і з цим таким вже, знаєте, майже легендарним романом, сучасною класикою «Мені надо». І ви, напевно, здивуєтеся, але на цьому книжкові покупки завершено. <laughs> Це всі книжки, які я купила в цьому році. 5 книжок.
Так, 5 книжок я купила собі. Але не обділена я увагою лишилась. І ось це все, це подарунки. Деякі книжки мені прислали видання, але в основному подарували друзі і хлопець. Але перед тим, як я розповім про ось це все, я хочу розпакувати з вами подарунок від моєї підписниці Поліни. Я вже відкрила саму коробку, але прочитала листа дуже гарного. Тут взагалі все так гарно запаковано, зараз я вам все покажу. Ось такий гарнючий лист, содержиме якого я вам не покажу. Потім тут є ось такий пакуночок і ось такий пакуночок з книжкою. Ну хіба не краса? Я в захваті. Взагалі, знаєте, от кажуть, є різні мови любові. Там якісь доторки, увага. От мій точно подарунки. Це не те, що мова кохання, це загалом єдина мова, яку я розумію нормально. Тому якщо хочеться мені щось сказати, просто подаруйте подарунок. Тут вона запакована ось таким піном з попкорном. Дуже гарно. Боже, я не була в кіно тисячу років. Я вже в листі прочитала, що тут що, тому, можливо, моє обличчя буде недостатньо здивованим, то знайте. Це все <laughs> через те, що я до всього готова. Тут закладинка з таким чорним котиком. Поліна мені написала, що в неї є чорний котик, якого звати Вуглик, і ось це його точна копія. Дуже прикольне ім'я Вуглик. Закладинка з очима. Вона не просто з очима, вона з якоюсь отак з резиночкою. Дивіться, ви таке бачили? Баба Аліса такого ще не бачила, ще не вміє таким користуватися. І ось така купка гарнезних дріпів. Дуже гарні такі психоделічні упаковочки, я таке обожаю. Запросили мене також на фестиваль книжки «Кава Вінтаж». Я дуже хочу на цей фестиваль, бо я все люблю з перечисленого, тому будемо намагатись приїхати в жовтні до Львову. Ось, і книжка, до речі, теж вінтажна. <laughs> Мене Поліна попередила, що вона має деякі сліди від контакту з вугликом, але я сказала, що для мене це тільки в плюс. Боже, як гарно запаковано! Ви подивіться на цей скарб. Це скарб.
Тюм. Тюм-тюм. Тюм. Тюм-тюм. Ну, окей, співати я не буду. <laughs> Блін, яка вона гарна. Я її колись ще давним-давним-давно гортала в... Боже, це та сама сова, яка не та, ким здається. Подивіться. Коротше, гортала її в книгарнях, коли вона ще була, так би мовити, available. І не купила, бо я була бідна. <laughs> Мені було шкода грошей. О Боже, яка вона гарна. Все, плани на осінь, передивлятись Twin Peaks, читати цю книгу і навчитись краще <laughs> наспівувати мелодію основну. Дуже, дуже гарно, дуже атмосферно. Дуже дякую тобі, Поліна. Поїхали далі, про книжки вам ще розповім. «Бідолашні створіння» вже прочитала, тому чекайте в прочитаному. Подарував мені її Діма, а просто так. Ми колись домовились з ним, що він мені буде дарувати замість квітів книжки, тепер дарує і книжки, і квіти. <laughs> Дівчата, беріть лайфхак собі такий. Ось, коротше, не буду розповідати про враження, розповім в прочитаному. Всі, мабуть, знають, да, що це екранізація була з Еммою Стоун, дуже така популярна, відома, дуже гарна. Ось, а це перше джерело оригінал Аласдер Грей, шотландський постмодерніст. Доволі цікаво. Далі. Орнітографія. Теж подарунок від Діми. Я, як ви знаєте, цікавлюсь птахами. Люблю їх, знаєте, визначати, слухати. А тут такі гарнезні ілюстрації і доволі цікаві такі маленькі нотаточки до них про те, що вони можуть символізувати в літературі чи на картинах, до прикладу. І це доволі цікаво розбирати. Потім десь, можливо, зустрічати, знаєте, читаєш якусь класичну літературу, а там, не знаю, якийсь баклан з'являється, і ти такий, а що ж цей баклан може означати? І в таку книжечку біжиш. Тому не тільки гарно, але й корисно. Ось, до речі, якраз баклана відкрила. Подивіться, який баклан. Точно щось да означає. Ось, наприклад, в поемі Гомера Одіссея згадується і щось там символізує. А я тепер буду знати.
Подарунок від Крістіни з телеграм-каналу «З'їж книгу». Це Патті Сміт «Просто діти». Також вже прочитала, розповідала вам про неї в прочитаному. Дуже сильно мені сподобалась ця книга. Я її так довго хотіла, так довго шукала, ніде не могла знайти. Ось, а Крістіна мене дуже сильно потішила цим подарунком, я їй дуже сильно за нього вдячна. І з великим задоволенням одразу ж її прочитала. Суперова книжка. Сподіваюсь, Віват її перевидасть, тому що варто уваги, всім надо. Забужко. Музей покинутих секретів Забужко. В мене тут дуже багато товстячків. Я не знаю, що я дуже люблю товсті книжки, але якось боюся їх брати, бо розумію, що довго їх буду читати, особливо складні великі книжки. Я розумію, що це епопея на довгий-довгий час, і вони в мене якось отак накопичуються, накопичуються, товстунці ці складаються, складаються, а читаю я якісь такі не надто товсті книжки, якось потрібно з цим боротись. Поки не знаю як. <laughs> Якщо ви знаєте, то напишіть в коментарях. Ось, це така дуже важлива для сучасної України книжка, яку, ну от прям всі, хто радять якусь українську літературу, радять її в тому числі. І я чула на неї дуже багато дуже гарних відгуків, в тому числі таких відгуків, які, ну, знаєте, не просто абстрактно, що гарна книжка, а що от саме мені вона має сподобатись. Тобто якісь такі там фрагментики, моментики, які мене от саме зацікавили. Я, відверто кажучи, вже не пам'ятаю, які, щоб вам розповісти. Але саме той факт, що я підмітила там щось ось таке конкретно для себе, я запам'ятала. В попередньому влозі розпаковували з вами посилку від В'їхали. Дівчата мене потішили, дивіться як. Василя Земляка я виклянчила сама, <laughs> бо я дуже хочу його прочитати, буду знімати влог 100% з читанням. Він мене дуже інтригує. Я знову ж таки погортала, почитала його ще раз. Дуже гарно написано, ну прям, я не знаю, це якась даха-браха в світі літератури. До того ж, це є така собі химерна українська проза. Вона не те, що прям магічна-магічна, але тут є такі цікаві, дивакуваті нюансики. Наприклад, село тут називається Вавилон, що доволі цікаво. І в цьому селі проживає такий собі філософ, який цитує Платона, що доволі не характерно, бо в нас тут про розкуркулення, якийсь такий дуже громісткий громістке історичне тло, на фоні якого розгортаються якісь такі трішки химерненькі події. Через це І цю книгу порівнюють зі «100 років самотності», і сам цей Вавилон порівнюють з містом Макондо, здається, Макондо, якщо я не помиляюсь, те, що було в Маркеса. Бориса Антоненка «Довидовича смерть» мені під цим відео написали, щоб я не зволікала, хапала, читала, воно невеличке, тому я думаю, це не буде проблемою. Ось гарні відгуки теж на цю Євген Гуцало «Родинне вогнище» та Тодось Осьмачка «Старший боярин». Також гарненький, я не знаю, може якийсь марафон української класики. В мене там ще недуга мене чекає. Мені це все надо прочитати і вам розказати. Тому, як ви дивитесь на марафон української класики ось цієї серії? По-моєму, непогана ідея. Далі подарунок від Аліси на день народження. Звісно ж, Пруст, перший том. Знаєте, так я чекала, чекала, коли ж хтось перевидасть в перекладі Перепаді. А зараз від багатьох чую, що ну, дуже важко читабельний його текст, і багатьом більше симпатизує той, що в фоліо виходив, що він ближчий до оригіналу, простіший до сприйняття, хоч і при цьому поганенько відредагований. Коротше, якось я тепер неоднозначно себе почуваю, що мені робити, брати дві, читати, <laughs> чи все ж таки, знаєте, не бути слабачкою і коперсатися в перепаді. Чи, коротше, не знаю, трішки розгублена з цього приводу. Але як би там не було, хочу дочитати «Людину без властивостей», а вже потім братися за Пруста, тому це трішечки відкладена історія у нас. Я ж вам казала, що тут багато товстунців. Ось, пожалуйста, Дон Кіхот. Подарунок від моїх друзів Олі та Андрія на день народження. Дуже мене люблять. Багато сторінок мені подарували. Теж дуже гарна ця серія, дуже гарне оформлення, гарні оригінальні тут такі гравюри, зображення. Не знаю, треба буде якось в річні плани якогось 26-го чи 27-го, можливо, вже навіть року поставити цю книгу і потрошку, потрошку та й прочитати. Знаєте, все ж таки така класика, треба читати, треба. Дуже багато відсилок в літературі до цього роману, треба знайомитись. Потрошку, потрошку та й прочитається. Правильно? Правильно. Господи, нема куди вже класти ті книжки.
Ще покажу подарунки від Аліси на день народження. Вона ж така щедра душа, з трьома книжками до мене тут приїхала. Ось такенну гарнезну Алісу мені подарувала. І я балдею з неї просто. Це тяжелий люкс в мірі видання книжок. Просто не то, що перлинка, це ціле намисто з перлів <laughs> в моїй колекції Аліс. Вона в мене так гарненько стоїть на полицях, радує мене кожен день. Прям дивлюсь на неї і думаю, ну яка гарна, ну яка красива. І не менш гарна ось така крихітка турецькою мовою. У мене, до речі, колекція така вже не дуже то й маленька, але книжки в основному там англійською мовою, парочку українською, і ось перша якась цікавенька турецька. Дуже цікава. Теж ілюстрована, з таким золотим зрізом, красивенна. Ну, гарна, ну. Отакі в мене подружки. І ще один подарунок від Крістіни. Ще одна Аліса. Це взагалі топ. Бо це дуже унікальна і цікава річ, бо це спеціальне видання Аліси від Шекспір Компанія. Цю книгу можна придбати в єдиному магазині в світі. Тільки в магазині Shakespeare & Co в Парижі. Ось тут написано, що це спеціальне edition, <laughs> спеціальний, що можна купити тільки в Шекспір Компанії. І ось Христина там була в Парижі, подумала про мене, згадала, що в мене є колекція Аліс, і придбала її мені. Як ви думаєте, чи були б в мене шанси її коли-небудь отримати, якби оце не Крістіна? Я так не думаю. Коротше, страшно приємно і дуже, дуже цінно. Це там в Шекспір & Co є така кушеточка, в якій можна заночувати. І ось тут чеширський кіт на ній відпочиває. Ну, це просто шедевр. З тим, як росте колекція моїх Аліс, мені все важче і важче обирати там якихось своїх улюбленців. Я всіх обожнюю, всі, всі мої книжечки. Далі видавництво Старого Лева прислали мені свою новинку, подарунок від Наталки Діденко «Тролейбус номер 15». Це така ностальгійна історія, і персональна, і реальна, Вона так побудована за маршрутом цього тролейбуса. Щось таке оригінально цікавеньке має бути. Тут дуже класний відгук від Тараса Прохаська, якого я обожнюю, тому це значно підвисило рівень моєї довіри до цієї книги. Так, лишилося зовсім трошки книжечок. Це все подарунки ще новорічні. <laughs> Ще з Нового року. Вони мене тут чекають, поки я вам про них розповім. Це «Сум'яття вихованця Терлеса» Роберта Музіля. Ось зараз читаю його «Людину без властивостей», перечитую перший том, мені страшенно подобається. І цього разу я прочитала таку величеньку передмову. І там багато згадується саме про цей його роман, скоріше навіть повість. І він мене прям дуже зацікавив. Я прям з нетерпінням чекаю <laughs> дочитати «Людину без властивостей», щоб прочитати «Вихованця». За сюжетом це доволі схоже мені було на таємну історію Донни Тарт, навіть за якоюсь не тільки за сюжетом, а за проблематикою. Але я так розумію, що тут кардинально інша стилістика. Коротше, дуже мені цікаво буде почитати, тому що проблематика і сюжет в таємній історії мені сподобались, мені не сподобався стиль, скажімо так, він якийсь такий дуже пафосний, нагромаджений був. Ось, тому, якщо тут якось глибше проаналізована така тема комплексу Бога, не знаю, щось такого, то мені буде прям дуже до душі, я думаю, ця книга. «7 місяців» Маалі Алмайди. Подождіть. Де автор? Оце чи оце? <laughs> Прочитайте самі, пожалуйста. Книжка називається «7 місяців». Далі я безпорадна. Розбирайтесь самі. Це шрі-ланкійська книга. Трішки така дивакувата, тому що в нас тут головний герой, військовий репортер, помирає. І вже опісля смерті, в такому собі в небесній канцелярії, намагається розслідувати своє власне вбивство. Чомусь ця книга, я не знаю, якось заразом із обкладинкою, і, можливо, тому що тут йде мова про фоторепортерів, нагадують мені про пісню «Таро» гурту Альджей. Я, якщо не забуду, прикріплю посилання до відео, де розповідається історія цієї пісні. Вона така дуже сумна і при цьому дуже цікава, хоча там Індокитай, тут Шрі-Ланка, але все одно якась азійська історія трішки. Ось, плюс фоторепортери, не знаю, ось така в мене асоціація вибудувалася в моєму мозку. Та й принагідно підсуну вам цікаву історію про класну пісню.
А ось на цю відгуки дуже суперечливі. Напрочуд кмітливі створіння. Вона отримала якісь премії, попала в якісь списки, але при цьому від декількох людей я чула, що вона дуже примітивна, така, як це, healing fiction, лікувальна така література. Але водночас багато хто знаходить в ній багато чого для себе, якось з нею, можливо, відпочивають, розслабляються, з'являється якась віра в людство, чи не тільки в людство, а й в інших створінь напрочуд кмітливих. Не знаю, можливо, дам їй шанс, спробую. І Штіллер Макса Фріша, читала його «Нехай мене звуть Гантенбайн». В цілому мені стиль і манера письма письменника дуже сподобалися, просто трішки невлучний час. Я трішки втомилася від якоїсь експериментальної складної літератури, тому, можливо, трішки згодом, коли трішки заскучаю за нею, повернусь до Фріша. Ось тут така ще й кафкіанська зав'язка, тому що в нас тут затримують Штіллера і в чомусь його звинувачують, а він каже, що він не Штіллер. Викликають у відділок його дружину, він на неї дивиться, перший раз в житті її бачить, а вона каже, ну це Штіллер. А він каже, я не Штіллер, і ти не моя дружина. Ну, коротше, щось тут таке дивакувате. Ми таке любимо, нам таке надо, просто трішечки пізніше. І наостанок, я вже й сама знудилась, і вас знудила своїми розповідями про книжки. Все, останнє розповідаю. «Верхи на веселці». Фенні Флег. Фенні Флег. Я читала в неї «Зелені помідори», вони мені дуже сподобалися, але вони, кажуть, такі більш, не знаю, якісь серйозні. А ось ці, вони навіть в якийсь цикл в неї, виявляється, складаються, але я не сильно в курсі, їх там можна читати в будь-якому порядку. Якісь дуже милі, добрі американські історії про маленькі містечка, їжу, сусідок, підтримку. Господи, да підтримайте мене вже хоч хтось. Фенні Флег, давай, бо це будеш ти. Ось. Коротше, важко всім нам, підтримка треба, тому нехай нам в цьому допомагає література. Друзі, дякую вам за перегляд. Далось мені це відео складно. Я сподіваюся, що перегляд вам дався не складно і було все весело і приємно. Дуже сильно прошу вас підтримати мене коментарем, лайком, там, чи, ну, може, навіть якоюсь гривнею, там, не знаю. Скоро вийде для спонсорів відео з піврічними підсумками, а також там ще є телеграм-канал закритий, де я пишу про фільми, серіали, всяке цікавеньке, що трапляється. В мене тут якісь фотки відеолірки туди скидаю, От, і чим більше вас там буде, тим цікавіше, веселіше і бадьоріше буде там робитися контент. Тому дякую всім, хто вже підписані, і запрошую вас також підписатись, стати моїм спонсором чи патроном. Дякую вам за перегляд, на все добре. Люблю, пока-пока.